Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити Майнкрафт жахастики саме нашою рідною українською мовою. І сьогодні ми проходимо цікавий Майнкрафт жахастик про Слендермена на телефоні. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, ми вже проходили схожу мапу про Слендермена, але то все було на Java. А сьогодні ми, звичайно, проходимо на Bedrock версії Майнкрафту. Ну що ж, давайте починати. Нам автор дає золоту моркву, завдяки якій ми зможемо відновлювати, звичайно, що ситість. Ну і також кнопочки, завдяки якому ми зможемо там не заплутатися, де ми були, де ми не були. Ось так. Ну добре, давайте розпочнемо бавитися в цю цікавеньку мапу про Слендермена. Нам також даються яйця спавну свиней. Ну, ви побачите, що вони дають, який ефект. Ну і також зілля відновлення, зілля відновлення там життя, здоров'я. Ну ось так. Ну давайте розшукувати перші наші сторінки. Як ви знаєте, в Слендермену потрібно розшукати вісім сторінок. І, звичайно, що вибратися звідси. Я не розумію, чому тут дуже багато вудочок, ну, напевно, для чогось вони такі потрібні. Ну, ось наша перша сторінка. Ще лишається сім сторінок, і ми зможемо пройти цю мапу. Тут навіть і багато риби, тут, напевно, що був будинок рибака. Ну, нічого, хай буде. Зараз ми тут походимо, подивимося. Бачите, ось кнопочка. Ми ставимо, щоб, звичайно, що не заблукати в цій місцині. Мапа, насправді, не досить така і велика, вона, звичайно, що маленька, але все одно заплутатися в цій темряві можливо. Також я от натрапив на такий ось будиночок, <laughs> він такий, бачите, весь дерев'яний, зруйнований. Там сто відсотків має щось бути. Можливо, <laughs> той самий папірець, та сама сторінка, яка нам потрібна. Ком'юніті. Це сто відсотків якийсь сарай. Ну, я так думаю. Також нам пише цікавенький текст. До речі, якщо ви хочете дізнатися <laughs> про цю мапу, то я лишаю посилання для завантаження, якщо вас вона цікавить і ви хочете також її пройти. Ну і також я пишу на початку опису, звичайно, що опис цієї мапи, що тут потрібно робити саме українською мовою. Можете, звичайно, ознайомитися, прочитати. Так, ну що ж, далі якийсь підйомчик, і тут у нас що у нас є? У нас є сторінка, яка ще нема сторінки. Ну, добренько, добренько, сторінка є, можна, звичайно, що її з собою забрати. Все. І нам дається один папір. Ще потрібно розшукати шість папірців. сто відсотків десь з'явився Слендермен, тому що він мені дав ефект м, висушення. Він мене дістає. Добре, що мені дали дуже багато зіль оцього відновлення здоров'я, і це також м, добренько. Добренько, добренько, шукаємо далі. М, я вже бачу якісь колоди тут у мене є.
Складення. Тут буде сторінка. Так, тут сторіночка є. Відновлюємо здоров'я і... А це їсти не можу. Чомусь голоду у мене немає. Не розумію чому, ну вже три сторіночки ми знайшли. І тепер треба тікати від Слендермена, тому що він може з'явитися в будь-яку секунду. Це ж така істота, цей Слендермен, та і він колись взагалі був дуже відомим в Майнкрафті. До речі, хто також пам'ятає Слендермена, то, звичайно, пишіть в коментарях. Ну, а хто в перший раз його чує, то, звичайно, що дивіться це відео, і ви дізнаєтеся, хто такий Слендермен. Він, до речі, схожий на мандрівника краю, але він трішки інший. Бо тому що ми з'являємося то в будинку, то взагалі в якійсь лісопосадці, і, звичайно, що ми шукаємо сторінки його, щоб, звичайно, що пройти дану мапу. Ну і, звичайно, в ігрі так само, одне й те саме, як не як. Та-та-та, так, що, що, от, вже бачите, свиня нам дає ефект швидкості. Ось такий ми можемо також швидко рухатися завдяки ось цьому всьому. Ну, це коли ми будемо тікати саме від Слендермена. Тому що він дуже небезпечний, дуже сильно отрує. Ось так. Також тут на цій мапі є у нас озеро. Ми також можемо ним скористатися. Якщо ми будемо трішки у воді, то у нас зникне ефект сліпоти на п'ять секунд, якщо я не помиляюся, і ми зможемо бачити всю мапу, всі її околиці, і що тут у нас взагалі знаходиться. Ну, я вже побачив знову Слендермена, потрібно чим голов звідси бігти, тому що з цими слендерменами не потрібно жартувати. Це ж небезпечні такі істоти, ці слендермени. Так, ми натискаємо. А, я тут вже був <laughs> на початку самого видива, ну нічого. Нічого, давайте далі. Швидесенько, ту-ту-ту, ви бачите Слендермен, Слендермен. А хтось мені, напевно, що писатиме, а де Слендермен? Де Слендермен? А він є, він є. Він у нас є у даному видиві. Так, туди я не можу пройти, на жаль, треба обходити. Я думаю, що, можливо, тут десь зверху повинна бути ця сама сторінка, хоча я в цьому навіть і не впевнений, що вона тут у нас є. А можливо, вона є, хто його зна. Так, ні, тут сторінки чомусь я не бачу, чи вона тут є. Ні, тут зверху сто відсотків її взагалі тут нема. О, ось тут сторінка є. Чудесненько. Так, нам ще лишається розшукати три сторінки. Так, ми вже були, ми вже були біля цього будинку. Я вже ходжу взагалі колами. Треба її розшукати, цю сторіночку. Так, де тут ще ці сторінки? О, вже бачу щось цегляне. А, ми тут також вже були. Ходиш така дивина, ходимо колами, не можемо знайти інший шлях. Так, знову ми біля цього будинку. Де тут інший шлях? Я вимагаю іншого шляху. Знову цей той самий текст. Нічого, хай.
Буде, хай буде. Так, де тут ще? А щось бачу, що бачу нове. О, я знайшов нове. Я знайшов багаття. Нарешті хоч щось інше, тому що ходиш біля цих руїн і не знаєш, де ж ти тут щось наступне, якісь наступні об'єкти. І ось він тут. Так, натискаємо, і ми вже маємо шість сторінок. Нам ще лишається дві сторінки і готово. І все у нас готово. <laughs> І ми пройдемо вже дану мапу. Дана мапа коротенька, тому ось так. Ну, ми теж проходили схожу мапу, саме на Java. Так. Десь тут має бути воно, десь тут. Я тут не був біля цих от лісів. О, є. Сьома сторіночка у нас вже є. Чудесненько. Нам ще лишається розшукати одну сторінку і можна сказати, що ми дану мапу пройшли. Ти паразит такий. Де бачите, як сховався цей Слендермен. Так, так. Лише лишається одна сторіночка. Так, і остання сторінка знаходиться от біля цих вбиралень. Ми його забираємо. Все, тепер потрібно чим голов тікати звідси. Потрібно втекти від Слендермена. Тут, тут він заді мене, потрібно чим голом, чим голов тікати. Вбиваємо зілля, зілля, зілля відновлення здоров'я і біжимо. Ух ти ж, їх вже два, їх вже два, вже два Слендермена тут. А ми маємо тікати, ми повинні втекти звідси, з цього небезпечного місця. Так, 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 біжимо, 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 випиваємо зілля, тому що життя все менше. Так, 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 де це озеро, де це озеро? Я десь маю біля нього все, я біля нього. Так, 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 куди потрібно далі, куди потрібно далі пливсти? А он туди, он туди пливемо, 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 запливаємо сюди. Так, а далі куди? Ось, до речі, як отримувати халявне зілля. Просто запливаєш сюди і тобі видається дуже багато зілля. Хм, отакий лайфхак. Така лазівка у нас. Так, а куди далі? А я виплисти не можу. Хоча мені дається оце все. Це все зілля. Так, напевно, що сюди. Так, більше всього, що мені сюди потрібно йти. І ми пройшли. О, все, я переміг. Тобто я втік від Слендера. Ось така цікавенька у нас мапа. Ну а дане відео закінчилося. Я вам дякую за те, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!